Профілактичні бесіди на дорозі. На Прикарпатті стартував тиждень безпеки дорожнього руху. Упродовж семи днів інспектори інтенсивно пропагуватимуть правила безпечної поведінки на автошляхах, аби скоротити кількість дорожньо-транспортних пригод та смертельних випадків внаслідок Д Т П. Штрафувати без причини власників автівок не будуть, натомість вкотре привертатимуть увагу до дрібних та не менш небезпечних порушень.
Під час тижневика безпеки дорожнього руху проходить три операції: це увага, пішохід на дорогі, мобільний телефон та ремінь безпеки. Під час цього тижня, значить, працівники міліції в основному, коли виявляють дані порушення правил дорожнього руху, вони попереджують водіїв. Цього тижня без покарання, тільки профілактично, щоб люди зрозуміли, що ця безпека вона повинна е, значить, іти і від працівників Державтоінспекції, і від водіїв, і від пішоходів, і всіх учасників дорожнього руху.
Водії-порушники на помах жезла дорожніх патрулів одразу зупиняються, провину визнають майже без суперечок. Та й до профілактичних бесід ставляться позитивно. Кажуть, дотримання правил ще нікому не завадило, а от любителів екстремальних та незаконних віражів таки треба карати, і що суворіше, то краще.
Дуже багато людей їздять, ну, зовсім не по правилам дорожнього руху, тому що якщо там стараєшся, ну там, якщо за ремінь безпеки ще більш-менш, але якщо людина включає правий поворот, їде вліво або взагалі без поворота і розвертається через дві сплошних, це досить велике порушення, на яке я рахую, що дуже жорстко треба штрафувати.
Щоправда, ні контроль, ні профілактична робота не зменшують кількості загиблих на дорогах. Лише від початку року на Прикарпатті зареєстровано триста шістнадцять Д Т П, у яких загинуло понад вісімдесят людей. Тож інспектори ДАІ вкотре наголошують, безпека на автошляхах залежить від кожного.